3 жовтня в селі Зеленів Кіцманського району в одному із житлових будинків виникла пожежа, в якій загинув 55-річний власник будинку. Як стало відомо, чоловік заснув з сигаретою в руці.
За попереднім припущенням, причиною пожежі є необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку. Як з'ясувалося, чоловік запалив цигарку. Ймовірніше за всього, він заснув, не помітив, як цигарка випала з його рук і впала на ліжко. Недопалок спричинив загорання постільної білизни.
Небезпеку помітив син чоловіка, який повернувся додому і побачив, що з вікон будинку іде сильний дим. Він відразу зайшов всередину і за допомогою підручних засобів ліквідував пожежу. Через запізніле виявлення пожежі врятувати батька йому не вдалося. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в місто Кіцмань для встановлення причини смерті. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.